Запитання номер 7, блок 9. Робочий час. Види робочого часу, облік робочого часу, професійна правнича правова допомога адвоката у випадках виникнення спорів з цих питань. Тривалість робочого часу. Нормальна тривалість робочого часу не більше 40 годин на тиждень. Скорочений робочий час передбачений для працівників віком від 16 до 18 років, і він може становити до 36 годин на тиждень. Віком від 15 до 16 років, учням віком від 14 до 15 років, які працюють на період канікул, робочий час встановлюється до 24 годин на тиждень. <clears throat> Якщо учні працюють протягом навчального року, робочий час встановлюється від 18 та 12 до 18 та 12 годин відповідно. Скорочений робочий час може встановлюватися для жінок, які мають дітей віком до 14 років або дитину з інвалідністю. Для працівників установлюється п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними днями, якщо недоцільно, то шестиденний робочий тиждень, при якому щоденна робота не більше 7 годин при тижневій нормі 40 годин в тиждень. Напередодні святкових і неробочих днів та при роботі в нічний час з 22 до 6 години, у нас час нічний, тривалість робочого часу скорочується на 1 годину. Обов'язок власника встановити неповний робочий час на прохання вагітної жінки, жінки, яка має дитину до 14 років або дитину з інвалідністю, або здійснює догляд за хворим членом сім'ї. Надурочні роботи не повинні перевищувати для кожного працівника 4 години протягом 2 днів підряд і 120 годин на рік. Застосовується у виняткових випадках. Оплачуються такі надурочні години у подвійному розмірі. Облік робочого часу. Поденний підраховується робочий час протягом кожного дня та підсумований робочий час підраховується за певний обліковий період. На безперервно діючих підприємствах, де за умови виробництва не може бути додержана щоденна або щотижнева тривалість робочого часу, допускається за згодою профспілкової організації.